Я пізнаю світ, тиждень 30, урок 268. Україна і світ. Тема нашого уроку – діагностувальна робота, музичне мистецтво України 19 століття. На початку уроку переглянемо трейлер і дізнаємося запитання, завдання до уроків.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що тобі було незрозуміло під час підготовки до діагностувальної роботи? Що ти знаєш про кобзарів, бандуристів і лірників? Як господарська діяльність людини впливає на природу? Яку людину можна назвати відповідальною? Чи вважаєш ти дбайливе ставлення до природи своїм обов'язком? Чому кожному з нас важливо нести відповідальність за здоров'я планети?
Ось такі запитання. Перевірмо, як ви виконали домашнє завдання. Розгорніть зошити домашні. Прокоментуємо виконання домашнього завдання. І так, перше завдання. Ви готувались до діагностувальної роботи і виконали тестову роботу. Будь ласка, слухаю уважно, прокоментуємо. Почни, Ліза, перше читай.
Країна, шлях до якої планував відкрити Христоф Колумб. Індія.
Це Індія. Друге читає Людмила. Північну Америку.
Північну Америку омивається Північний Льодовитий, Атлантичний і Тихий океан.
Відповідь А, так. Далі наступне, Дамір, найбільший за площею.
Найбільші за площею
Та кількістю населення.
за кількістю населення материк це, ну, вообще,
Це взагалі ми дивимося в свій домашній зошит і говоримо те, що у тебе в зошиті, а не зараз виконуємо завдання.
Африка.
Відповідь – це не А, це
Африка.
Л.
не Африка, це Євразія. Відповідь Л.
Євразія.
Добре. Продовжуємо далі. Софія, протока.
Протока, що розмежовує Європу і Африку, і Гібралтарська.
Так, добре. Слухаю далі. Ваня Ларіонов. Найповноводніша річка світу – це
Це Амазонка.
Амазонка, так. І що таке Тітікака, Стася? Це Стася?
Найвище озеро світу.
Так. І яке слово ми отримали з букв? Хто скаже? Аня, яке у тебе слово вийшло? Що, ніхто слово нам не скаже?
Деналі.
Деналі, так, Деналі, добре.
Можна я друге завдання?
Друге завдання. Закресли в кожному твердженні помилково вжите слово і напиши в дужках правильно. Будь ласка, починай. Матвій, я тебе почула.
Металургійна промисловість – це виробництво не машин, а металів.
Або можна було тут закреслити металургійну промисловість, і вийшло б, що тут треба написати? Яка промисловість – це виробництво машин?
Машинобудівля.
Машинобудівна. Так, машинобудівна. Можна і так. І мені здається, так би краще. І так, далі у вас наступне написано легка промисловість – це заготівля та обробка деревини. Але ми знаємо, що заготівля та обробка деревини – це яка промисловість, хто скаже?
Лісова.
Це промисловість лісова. Отже, ось тут закреслюємо легка і пишемо лісова. Олії виробляють на підприємствах хімічної промисловості. А ми знаємо, що олії виробляють на підприємствах якої промисловості?
Харчової.
Харчової.
Харчової, так. А от пластмаси виготовляють на підприємствах якраз якої?
Хімічної промисловості.
Хімічної промисловості. Сировиною для лісової промисловості є руди чорних металів. І ми скажемо, що сировиною для якої промисловості є руди чорних металів?
Металургійної.
Для металургійної.
Для
Тобто тут з промисловостями трішки наплутали.
І далі установи відповідність між століттям та зображенням винаходи цього часу за зразком. І у нас є зразок. Ось ми тут бачимо, що газову лампу, так, було, цей винахід був у 19 столітті. Ми це побачили. Отже, газова лампа. Далі, що ми бачимо далі? У 19 столітті не тільки газова лампа, а ще що у 19 столітті, сюди що ми ще віднесемо? 19 століття. А електрика теж так, ну, але у нас тут немає. Ще що? Електричний двигун. Лампочки немає, але є ось електричний двигун. Це теж 19 століття. Перевіряйте тоді, якщо не бачу, не чую я ваших. Так, якщо у нас 19 століття електрика, електричний двигун, то також трамвай буде що?
19 століття.
19 століття також буде ще і трамвай. І ось ця газова лампа. Пригадайте, а паровий двигун, паровоз в якому столітті було? Так, допомагаю. Це 18 століття. І пригадуємо гелікоптер Ігор Сікорський. Пригадуйте, яке це століття гелікоптер?
19.
19? Ні, ні. Це вже 20 століття.
20.
І супутники в космос запустили теж у 20 столітті.
20.
Діти, якщо тут труднощі, будь ласка, це ще раз перегляньте, пригадайте ці уроки, передивіться відео, все, що з винаходами. І переходимо до діагностувальної роботи. І так, скажіть мені, чи потрібно в чат надіслати діагностувальну роботу? Чи у всіх є роздруковані матеріали? Є.
Не потрібно.
Добре. Не потрібно. Все дуже добре. І так, діти, у нас на виконання цієї роботи 18 хвилин. Ну, 15 хай, поки ми зараз розглянемо, буде якраз 15. Дивіться.
Робота складається з таких частин. Перша частина. Обери правильну відповідь. Ви уважно читаєте запитання і обираєте правильну відповідь. Ось 6 завдань, обираєте правильну відповідь. Наступне завдання. Познач зображення географічного об'єкта. Перший варіант – це зображення географічного об'єкта Південної Америки. І ви обираєте лише те, що до Південної Америки відноситься. І наступне завдання. <clears throat> Працюєте з контурною картою, описуєте номери географічних об'єктів у відповідні кружечки. Ми такі завдання з вами робили. Це був перший варіант. Другий варіант – подібні завдання. Обираєте правильну відповідь, 6 питань. Позначаєте зображення географічного об'єкта Північної Америки. І ось тут, щоб вам було легше, підготуйте географічну карту Південної і Північної Америки. Можете працювати з картою, це дозволяється. Далі працюєте з контурною картою, вписуєте відповідні номери географічних об'єктів. Отже, рівно 15 хвилин. Час пішов. Починайте працювати. Всі працюють, і я поки що зупиню запис. Отже, ще раз нагадую, завдання діагностувальної роботи виконали, сфотографували, надіслали для перевірки. Працюємо з вами далі. І так, нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Увага на екран. Перший раунд.
Мої здіб нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
І так, відповідь.
15 тисяч.
Цілком правильно, молодець. Добре, рухаємося далі. Другий раунд. Увага на екран. Вмикаємо камери.
У мене 21 тисяча.
Так, <laughs> так, дуже добре, правильно. Рухаємося з вами далі.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи козацькі атрибути.
Пригадали козацькі атрибути.
Будьте уважними.
І так,
39.
правильна відповідь 37 козацьких атрибутів. І так, рухаємося з вами далі. Почали говорити ми про козаків. Тож, будь ласка, пригадайте, як у народі ставились до кобзарів, бандуристів, лірників. Хто пригадає, як до них ставилися? Даніїле, що скажеш? Люда, вмикай камеру. Стася, будь ласка, хочу вас бачити. Ваня Ларіон. Чи поважали бандуристів? Пригадуєте? Що ви про них можете сказати?
Тож дізнаємося більше, якщо немає відповіді.
Так, поважали.
Почнімо ось чого. Пригадайте, умілий воїн-бандурист, образ якого став утіленням непоборності українського народу.
Козак Майма. Козак Мамай.
Зображення його було майже в кожній хаті.
Козак Майма.
Так, це козак Мамай.
Мамай.
Позначили правильну відповідь. Правильна відповідь Б. Ось таким його часто зображували. Також на фоні козака Мамай часто зображували коня, люльку. Це такий втілений збірний образ. Отже, перегляньмо презентацію, дізнаємося більше про те, як ставились до кобзарів, до лірників, до ось цих мандруючих музик. Увага, слухаємо.
Як ти вже знаєш, кобзарі були особливо популярними на Запорозькій Січі. Вони супроводжували козаків у походах, думами й піснями підносили бойовий дух війська, а козаки над усе любили пісню. На війну було йдуть з радістю, а з війни повертаються з музиками та піснями. Чи поб'ють турка, чи пошарпають ляха, зараз же й пісню складуть на той випадок, писав Дмитро Яворницький, дослідник історії українського козацтва. Але кобзарями були не тільки козаки, а й сліпі люди. Незрячий кобзар, бандурист чи лірник мандрував країною у супроводі хлопчика чи дівчинки-поводиря. Такі співці були не жебраками, що випрошують милостиню, а професійними виконавцями, які грою на бандурі та співом заробляли собі на життя. А співали вони думи та історичні пісні про улюблених народних героїв – Байду, Богдана Хмельницького, Івана Сірка. І закликали люд на боротьбу проти поневолювачів. Незрячі співці об'єднувалися в гурти, братства. Старші серед них, майстри, навчали молодих упродовж 2 років. Учні опановували не тільки кобзарську майстерність, а й таємну мову, якою уміли спілкуватися тільки члени братства. Так, безіменні народні співці передавали з покоління в покоління своє мистецтво. Вони були талановитими музиками й поетами, охоронцями бойової слави України.
У XIX столітті, коли Запорозької Січі вже не існувало, незрячі кобзарі продовжували оспівувати козацькі подвиги, несли в народ своє мистецтво, виховували патріотизм, почуття національної гордості. У піснях закликали до бою з ворогом. Тому за царським наказом жандарми затримували кобзарів, а саму кобзу було оголошено інструментом заколоту, а тому небажаним. Тарас Шевченко зізнавався, що як поет зростав на думах та піснях кобзарських і з поваги до цих народних співців назвав збірник своїх творів «Кобзар».
Ось так. Перевіримо, які ж ви уважні були. Дайте відповіді на запитання. Перевіряємо уважність. Отже, струнний інструмент, який не використовували кобзарі, це А. Ліра, Б. Кобза, В. Бандура, Г. Гітара. Що ж не використовували кобзарі?
Гітара.
Аню? Так, Даніл. Гітару, так. І ліру використовували, і бандуру, і кобза. А от гітари у них не було. Друге запитання. Учні кобзарів опановували спів, гру на музичному інструменті, а також вивчали що?
Таємну мову.
Таємна мова.
Таємну мову, так.
Я вже знаю, де я склала.
І хто вважав кобзарів ворогами? А. Козаки, Б. Селяни, В. Цар. Хто вважав кобзарів ворогами?
Цар.
Так, так. І зараз ми з вами дізнаємося про одного з кобзарів, Остап Вересай, його ім'я. Прочитаємо інформаційну довідку і дізнаємось про нього більше. Починає читати, будь ласка, Ліза читає.
Остап 1803-1890.
Хамінушка.
Один із найвидатніших кобзарів 19 століття. У чотирирічному віці він утратив зір. Любов до музики та співу успадкувалася від батька та кобзарів, які часто зупинялися в їхній домівці. Тож 15-річного Остапа віддали в науку до кобзаря. Хлопець мав добру пам'ять, легко повторював мелодії.
Добре, Ваня Ларіонов продовжує понад 40 років.
Так, немає, так. Матвій продовжує. Понад 40 років Вересай. Матвію. Софія, допомагай. Якісь труднощі технічні.
Понад 40 років Вересай мандрував містами й селами України, зворушуючи слухачів майстерним виконанням народних дум та пісень. Творчістю сліпого кобзаря цікавилися Микола Лисенко, Павло Чубинський та інші. Тарас Шевченко надіслав Вересаєві свого Кобзаря з підписом братові Остапу від Тараса Шевченка. Останні роки життя музика
Музика?
провів у селі Сокиринці, нині Чернігівська область, де жив у хаті, збудованій для нього за сприяння Павла Чубинського.
Так, тільки ось тут Микола Лисенко. Діти, подивіться на роки життя 1803-1890. Досить таки довго прожив Остап Вересай. І скажіть мені, от що вам відомо про імена тих людей, які йому допомагали, які цікавились його творчістю? От подивіться, тут такі імена: Микола Лисенко, Павло Чубинський, Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко.
Що ви про них знаєте? От Микола Лисенко, що ви про нього знаєте? Пригадуйте, це хто?
Він зробив оперу Наталка Полтавка.
Написав оперу Наталка Полтавка, тобто це відомий український композитор. Так, Тарас Шевченко.
Відомий художник і письменник.
Каткар,
Так, письменник, художник, відомий не тільки в Україні, в усьому світі.
поет
Так, поет, письменник, добре. Павло Чубинський, хто пригадає? Ну, я так даю вам. Михайло Вербицький написав музику, а Павло Чубинський написав слова. І зараз ця пісня є державним гімном України.
України.
Так, ось, отже, Павло Чубинський – це поет, який написав слова до нашого гімну. Ще не вмерла України слава й воля. Отже, пам'ятайте, запам'ятайте це прізвище. Павло Чубинський – поет, автор слів, і також пригадуйте, музику написав до гімну України Михайло Вербицький. Добре, тож, підведемо підсумки нашого уроку.
Оксана Василівна.
Зараз почекайте, підведемо підсумки нашого уроку. Скажіть мені, Скажіть мені, що ви запам'ятали про кобзарів, бандуристів та лірників? Що це за люди? Ну, що ви запам'ятали? На чому вони грали? Які інструменти?
На кобза, ліра та бандура.
На лірі, бандурі.
Так, це були що? Музиканти, музики, да?
Так.
Гарно співали, володіли мистецтвом таємної що? Мови.
Мови.
Так, їх навчали для цього. Так, що ще? Чи підтримували вони?
Так.
Так, тобто прославляли Україну у своїх співах, прославляли видатних українців. І пригадайте, чому Тарас Шевченко свій ось такий основний твір життя назвав Кобзар? Бо себе теж,
Тому що він рос на кобзар.
Тому що він читав про козаків.
так, і себе ототожнював з кобзарями, ніс оці думки в народ. Добре. І хто вважав кобзарів своїм ворогом?
Королям.
Цар.
Цар, так.
Ну, да, царем.
Тобто, так, царська імперія не дуже то була в захваті від кобзарів.
Не то сказав.
Їм це не подобалось. Що ж, діти, на цьому ми зупиняємося, робимо паузу, відпочиньмо і зустрінемось на наступному уроці.
Оксана Василівна.